Вітаю козерогів! Це ваш таропрогноз на тиждень з 3 по 9 березня. І так, козероги, давайте подивимося, що вам приготував тиждень, які, можливо, люди взаємодії. Сила, диявол, вісім кубків. Що вам приготував тиждень, яка буде енергія, які, можливо, люди. Можливо, ви побачите щось своє, що вам потрібно. Подивимось пораду з іншої колоди для вас. І так, козероги, понеділок. От бачите, <laughs> диявол і диявол. Диявол нам говорить про те, що в нашому житті може бути якась присутня ситуація, де можуть нами маніпулювати, або ж це будемо робити ми. Карта взагалі ваша, тобто ви знаходитеся в своїй стихії у понеділок. Карта нам говорить про те, що нам, можливо, прийдуть великі кошти, але ми завжди знаємо, що дьявол – це якась темна сторона наша. Тобто не переїдайте, не перепивайте, старайтеся от знайти, не йти в ту темну сторону, куди тягне, наприклад, диявол. День може бути таким нелегким, але і може пройти на вашу користь. Тобто десь є якісь ситуації, де вам потрібно проявити себе отак, і недаремно ця карта випадає, тому дивіться уважно, щоб не було ніде перекосу, і зробіть так, як потрібно вам. Вівторок. Карта повішеного, зупинка, стагнація, якась ситуація, в якій ви навіть можете відчувати себе жертвою. Тобто, значить, хтось піде не по білій стороні, а по темній стороні. Повішений нам говорить про те, що якась ситуація в нашому житті зупиняється, можливо, на роботі, можливо, вдома, можливо, в якихось справах, де ви хочете швидкого якогось розвитку, але ця ситуація нас заставляє подивитися на все під іншим кутком. Да? От людина висить сюди, і тут в неї осяяння в голові є. Ага, евріка, як колись там в фільмі казали. Тобто ми дивимось на ситуацію по-іншому, і нас осяює. До нас доходить якась істина, яка до нас має дойти. Середа. Відлюдник. Відлюдник говорить нам, що ми хочемо побути наодинці. Тобто тут стагнація, а тут ми хочемо закритись, відділитися від матеріального, від мирського, від якоїсь ситуації, яка, можливо, нам доставила якісь неприємності. Знову ж таки, наголошую вам. Карта відлюдника буде говорити нам про те, що людина копається всередині своїх якихось думок, якихось емоцій, шукає відповіді на якісь запитання, можливо. Якщо ми говоримо про знака зодіака, це в нас може бути діва, тобто, можливо, присутня людина така у вашому житті. Взагалі день отакий, знаєте, духовний, спокійний, коли хочеться побути наодинці, навіть якщо ти в оточенні людей, ну ти себе відчуваєш там лишнім, крайнім, непотрібним, да, отак відділитися, відсторонитися, не звертати уваги на людей, а просто побути наодинці. Четвер. Колісниця, четвертий старший аркан. Ну, козироги, тиждень мега важливий буде для вас. Колісниця, тут ви думали, думали, надумали, і тут ви вирішуєте. Прям енергія, запал, якась такий драйв. Колісниця нам буде говорити про те, що це рух вперед, рух до нашої мрії, рух до нашої цілі. Ми зарядилися якимось позитивом, надумали, обдумали і вирішили все ж таки. Якщо ж ні, це буде говорити про наш автомобіль, про дорогу. Тобто колісниця, вона завжди показує про рух. Тобто, якщо навіть ви не рухаєтесь в якійсь справі, ви можете просто їздити. Можливо, хтось до вас приїде в четвер. Карта також нам показує на знака зодіака Рак. Можливо, якась взаємодія з цією людиною, а взагалі, якщо говорити про енергетику, то порівняно з цими картами тут навпаки якийсь драйв, якийсь адреналін, якийсь рух, якась динаміка. П'ятниця. Шість жезлів. Ви переможець, ви добилися бажаного результату, ви відчуваєте, що ви правильно все робите. Тобто, скоріш за все, оцей застой, він був для вас важливий, тому що ви виходите переможцем з цієї ситуації. Вам аплодують люди, можливо, ви просто виступаєте на сцені і також вам зал аплодує. Можливо, ви з якимось докладом доповідаєте, тобто там, де вас слухають люди, і ви відчуваєте, який я молодець, я добився, я от виступив, і все в мене вийшло. Субота. Королева Пентаклів, ваша стихія, діви, тельці або козироги, ваша енергія, ваші фінанси, ваші плани на життя. Тобто все ви в суботу собі, наприклад, прораховуєте. Якщо ж ви вдома, це буде говорити про те, що ви займаєтеся своїм хатніми справами, своїм господарством, домом, квартирою, будь-чим. Тобто у королеви Пентаклів все розкладено по полочкам. Вона собі знає, як розділити кошти, вона знає, як їх отримати. Можливо, ви будете з якоюсь людиною комунікувати з приводу коштів, якийсь бухгалтер чи людина, яка має фінансові знання, яка вам може допомогти. І неділя.
Дурень. Обнулення, початок чогось нового, прекрасний день, такий, знаєте, легкий по-дитячому. Тобто вам нічого не страшно, ви хочете щось розпочати, розпочати якийсь новий проект, розпочати якусь нову гілку життя, піти на нову роботу, розпочати нові стосунки. Тобто дурень нам говорить, я нічого не боюся. У мене немає ніяких амбіцій, я хочу от спробувати все, що є в житті. І з моста стрибнути, як там на не джампінг, чи як воно називається, не знаю. І з парашутом стрибнути, і в аквалангом поплавати, і так далі, і так далі. І з'їсти рибу фугу. <laughs> Тобто набратися досвіду, навчитися, спробувати все від цього життя, і мені нічого не страшно, я нічого не боюся. Так, і порада для вас на тиждень. Дайте мені пораду для козерогів. Відпустіть якісь неприємні емоції, відпустіть якісь ситуації, які були у вашому житті. Можливо, вас хтось образив, можливо, якась була ситуація, яка принесла вам отаку болючий такий стан. Да? Тобто по цих картах може десь бути якась заковирка, яка от робить вам отакі нерви, <laughs> я буду казати. Воно у вас взагалі от настільки динамічні карти, тобто тиждень буде настільки, от, я так думаю, продуктивний, що маєте таки відписатися. І так, козероги, це ваш таропрогноз. Бажаю вам позитивних емоцій і до зустрічі!